Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Це 26-й тур української прем'єр-ліги. Львів'ян очікує протистояння із рівненським «Вересом». Поєдинок у рідних стінах – це 50-й домашній матч «Руху» в УПЛ. Клуб не перестає дивувати, адже сьогодні вболівальників, як і завжди, очікує безліч активностей на трибунах. Тож хороший настрій та яскраві емоції точно гарантовано. Ну а у цьому відео ми покажемо вам усю ту шалену атмосферу матчу «Рух – Верес». Поїхали! Ми перевіряємо наших вболівальників, наскільки добре вони готові до цього поєдинку. Я вам поставлю одне питання, і за правильну відповідь ви отримаєте невеличкий подаруночок. Ви готові? На якому місці в турнірній таблиці зараз «Рух» та «Верес»?
Рух на п'ятому місці знаходиться, а Верес десь 13 чи 14.
14 місце. Я вас вітаю, прошу беріть. Скільки триває безпрограшна домашня серія «Руху»?
Думаю, 5 матчів.
Трішки менше?
4.
Так, <laughs> правильно. Прошу, беріть.
Дякую.
Ти готовий до сьогоднішнього матчу? А знаєш слоган «Руху»?
Ага. Ух! Уйде! Бій!
<laughs> Тримай, молодець! Чи пам'ятаєш, із яким рахунком у першому колі завершився поєдинок «Верес-Рух»?
Так, пам'ятаю.
З яким рахунком?
5-2.
Наші виграли.
Так.
А можливо, пам'ятаєш, хто забив?
Ну, Юрій Климчук забив.
Та.
Ілля Квасниця.
Квасниця, може, ще нагадаєш?
Пастух.
Пастух. І ще хто? Один.
Більше не пам'ятаю.
Прізвище на «ти» починається. Не таллес, ня.
Ні, не пам'ятаю.
Я тобі нагадаю, Теслюк. Уболівальників на трибунах зустрічав Юрій Климчук. Перед матчем клуб провів автограф-сесію з нападником «Руху». Чим вам подобається Юрій Климчук?
Він? Ну, по-перше, він такий досить активний гравець на полі, він нестандартно мислить. Загалом подобається, дуже класний гравець.
Того, що
Футболіст Руха, нападаючий, забиває голи.
сьогодні для вас професія Юрія Климчука.
Теж дуже подобається, він такий спортивний, красивий.
Підходьте до нього, отримайте.
Чим тобі подобається Юрій Климчук?
Не знаю, гарно грає. Грає в моїй улюбленій команді.
А як тобі атмосфера зараз тут на трибунах? Я бачу, що ти вже за квагримом, готовий повністю болівати за команду.
Та атмосфера дуже прикольна. Тут так гарно можна покопати собі там і можна погратися з друзями.
Дуже подобається. Подобається, що багато у нас є вболівальників молодих, підростаючих, тому мені це дуже подобається, і я впевнений, що моїм товаришам по команді теж це подобається. І я думаю, що вони дуже добре відчувають їх підтримку. Здоров'я мені бажають всі, всі, хто бачить, тому мені дуже приємно і з цим трішки легше поправлятися.
Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. На матчі для вболівальників був безкоштовний майстер-клас зі створення вербових букетів, ну а після – справжній вербовий бій. Сама плетеш? Тобі подобається?
Так.
Зараз буде вербовий бій. Будеш брати участь?
Не знаю.
Будеш. А кого будеш бити?
Напевно, свого брата.
Емоції які? Треба сильніше копати, зразу в ворота. Так само гнати москаля сильно з України, щоб його не було тут.
У першому таймі наш суперник активно пресингував та нав'язував боротьбу. Перший небезпечний момент був у Таллеса, удар якого заблокував захисник Вереса. Відкрити рахунок у матчі вдалося гостям. Автоголом відзначився Богдан Слюбик, який головою зрізав м'яч у власні ворота.
Я хотів заблокувати цей м'яч, і не вийшло. То <laughs> черкануло і автогол записав. Верес нас не здивував. Ми очікували, що це хороша команда, що вони в лідерів позабрали очки, і тому ми знали, що буде важка гра.
У перерві на полі вже традиційно відбувався розіграш подарунків від партнерів клубу «Домінос», «Галицької свіжини», «Трескаре» та «Суперприз» – 43-дюймовий телевізор від «Фавбет».
Треба все вірити в удачу, і я думаю, що вона так чи інакше кожному посміхнеться. Я сьогодні перший раз прийняв участь в акції і бачу, мені повезло. Думаю, що ми ще знайдемо для нього місце в своїй квартирі.
Треба ще його на трибуну затащити, бо дійсно великий.
Мабуть, що так.
А от як вам атмосфера взагалі на трибунах?
Чудово, все чудово. Свято футболу, мені здається, вдалося і вдається. Тільки би хотілося, щоб наша команда перемогла.
Бачимо, що ви пішли не з пустими руками. Покажіть, що у вас є.
Так, дивіться, дали сертифікат. Далі будемо дивитись. Це такі ковбаски, щоб добре можна було бити по м'ячі. Тут зразу можна і нарізати це все. А це що таке? От. Бутилочка дуже потрібна завжди.
Контейнери, щоб м'яско складати.
Да. І тут також м'яско. Дуже класно, дуже круто. І спершу хотілося б подякувати нашим захисникам, які дають нам можливість отак прийти, подивитись, поболівати, відчути ці емоції. І в загальному це дуже класно, що є така команда в нас. І не знаю, це <laughs> тільки позитивні емоції можуть бути.
Як вам атмосфера на матчі?
Супер. І це по-перше, ми перший раз тут. Да, в місті Львові ми з команди Пальміра з Одеси, і ми тут вперше і на базі «Рух» знаходимося теж на турнірі. Вообще супер!
Другий тайм розпочали із бойовим настроєм. Вже на 48-й хвилині рахунок зрівнює Богдан Слюбик. Захисник вдало замкнув подачу з флангу після розіграшу кутового.
Через 11 хвилин бразилець Таллес ідеальним технічним ударом вивів жовто-чорних уперед.
Я чекав свого моменту, адже знав, що буде нагода пробити по воротах. Карабін чудово зіграв у тому епізоді, він молодець. Ярослав відібрав м'яч у суперника, поборовся до кінця та віддав хороший гольовий пас, а мені вже вдалося влучити у дев'ятку. У першому таймі гра нам не вдавалась, і ми діяли трохи невпевнено. Втім, у перерві відбулась серйозна розмова у роздягальні, і команда зрозуміла, що потрібно змінити. Рух вийшов з інакшим настроєм на другий тайм, і нам одразу вдалося забити голи та виправити ситуацію.
Третій гол жовто-чорних забив Ярослав Карабін, який провів чудовий матч. Нападник обіграв захисника та відправив м'яч у дальній кут воріт суперника.
Ну, я думаю, за рахунок підборів другий м'яч виграли і зразу проводимо контратаку, і коли команда не готова до оборони, і думаю, за рахунок цього якраз вийшло забити. Ну, нам саме за це і наголосили, щоб ми вигравали підбори і більш агресивно грали впереді. Думаю, це повпливало, що ми здобули перемогу.
Хлопці, як вам матч?
Дякую вболівальникам, що підтримували нас. Воно додає більше якоїсь енергії, вони женуть тебе вперед, щоб ти атакував і забивав. І думаю, це нам вдалося.
Вольова перемога у день міста Лева. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від цього поєдинку. У 27-му турі команду очікує виїзне протистояння із Олександрією. Тож обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за Рух разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.